Доброго часу доби! Сьогодні хотіла би вам показати, як в програмі Libre Office Calc вирахувати середнє значення, до прикладу, для річних оцінок. Ось у мене ось тут вже є введена таблиця. І ось тут у мене є комірка середній бал, в якій за допомогою формули я хочу вирахувати середнє значення. Як це зробити? В комірку вводимо дорівнює і вибираємо функцію майстер функцій. Вибираємо її. Якщо у вас англійська версія цієї програми, то ви шукаєте функцію average. Якщо у вас російська, то середнє значення. Підписуємо як SR значення. Ось знайшли ми. Ось тут відразу вибиває комірочка. Ми цю комірочку виділяємо всі оцінки по предметам для якогось конкретного учня. Виділяємо, виділили і нажимаємо ОК. Ось воно нам уже порахувало. Щоб не повторювати всю цю дію з самого початку ось скільки разів, ми просто протягуємо до кінця і все. Ось воно нам уже все вирахувало. В цьому немає нічого складного.